Евакуація рятує життя. Про це кажуть ті, хто всі три роки Великої війни вивозить цивільних з населених пунктів, до яких наближається ворог. Один з них – водій гуманітарної місії «Проліска».
Сегодня вот привезли с Покровска. Сегодня забрал людей, они сами с, э, с Константиновки, но они сами с Часового Яра. С Часов Яр. До сих пор там эвакуируют людей, вывозят. И мы потом целенаправленно везем их в Павлоград.
Шелтер в Павлограді кожного дня приймає тих, хто втратив все, але зберіг життя. В автівці, яку для евакуації надає «Проліска», мешканці міст, які стали топонімами страшної війни.
Звідки ви?
С Покровска.
З самого Покровська. Так, і от сьогодні тільки вийшли.
Да.
І як це, розкажіть, як це було?
Нормально я. Решился выехать и выехал. Трудновато там, чтобы выдержать.
Поруч з паном Володимиром до Павлограду буде їхати людина, яка до кінця січня вперто продовжувала жити ще в одному форпості Донеччини – місті Часів Яр.
Нету города, просто нет. Все разбито, все сгоревшее. Весело, короче. Ну, в больницу попал, там ранение немножко, осколки на ногах так остались. В больнице, а потом с понедельника на пункте незламности в Константиновке и сегодня вывезли.
Пані Галина теж не хотіла залишати рідну Костянтинівку, але її домівку росіяни перетворили в руїни.
девятого числа, когда дом взорвали почти весь. Все, там почти ничего нет. сорок второй в Константиновке. Наверное, вы это слышали. Страшный был взрыв. Вот. Ну, все там попадало, все, не знаю что. В общем, не то слово. Но я не пострадала сама. Ну, такие вот дела. А сейчас вот, ну, неохота мне как, не знаю, я же не могу умереть сама или мне отравиться. Я не знаю, что мне делать. Я одна, ничего у меня нет. Вот так вот решили меня вывести.
За мирних часів всі ці люди навряд чи зустрілися в одному автобусі на шляху до Дніпропетровщини. Нині ж у більшості мешканців Донеччини вже немає можливості жити в рідній домівці.
Шифер сдвинуло, своими силами уже не, не хватило сил поправлять. Дождя нет, не течет, не валится потолок. Пойдет дождь, завалится. Надо ехать.
Больно?
Да. Страдает украинский народ ни за что. Жаль.
Сидіти до останнього означає потім, якщо пощастить, виїхати з одним пакетом і разом зі своїм містом відчувати біль його знищення.
Его уже разбили прилично.
Лично ко мне еще в начале войны ракета прилетала во двор. До сих пор яма метров десять в диаметре и три глубиной.
Проліска кожного дня надає транспорт та волонтерів для евакуації мешканців прифронтових населених пунктів. На Донеччині працює координаційний штаб, який і повідомляє про необхідність евакуації тієї чи іншої людини. Після чого заявки розподіляються між Національною поліцією, Де Ес Ен Ес та волонтерами.